Учні Рівненської школи театрального мистецтва готуються до благодійного показу вистави «Інтернет не відволікає. О, котики!».
Взагалі вона досить гостро соціальна, оскільки піднята тема залежності від інтернету, від мобільних додатків і як сучасні діти-підлітки, скажімо, в цьому варяться в цій темі, і це забирає дуже багато часу в них.
Андрій Оверчук грає друга головної героїні. Разом зі своїми друзями допомагав створювати костюми для вистави. Додатковою мотивацією зіграти у постановці, каже, стало те, що всі зібрані гроші підуть на допомогу ЗСУ.
Зараз такий в нас час, що все для ЗСУ це дуже важливо. Я граю Пашу, це такий підліток, задрот, який завжди грає в комп'ютерні ігри. І це найкращий друг головної героїні, який своїми такими залежностями від інтернету її також відволікає від.
Це буде перша благодійна вистава школи театрального мистецтва, гроші за квитки на яку передадуть благодійному фонду «Відповідальні українці». Його співзасновник та координатор Юрій Дюх каже, що за зібрані кошти куплять дрони для ЗСУ.
Ми з театром ляльковим постійно співпрацюємо, також з школою театрального мистецтва нещодавно познайомились. В них була вже готова вистава. Відповідно, ми запропонували ідею провести благодійний показ. Суму якусь індикатор не ставимо, тому що кожен внесок важливий і нема такого волюнтаризму, де ти собі ставиш якусь конкретну суму і будь-якою ціною її досягати.
Благодійна вистава відбудеться 29 жовтня у театрі ляльок. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.